Всім привіт! Ви на каналі «Іду за мрією», але так він більше називатися не буде. Давно мене тут не було, майже 2 роки, я думаю. Я виставляла якісь відео, але це відео більш як пам'ять, тому починаємо все заново. Мені є що вам розказати. Я би хотіла поділитися з вами сьогодні своєю історією, що зі мною сталося з початку війни і що я пройшла. Я давно дала собі обіцянку, що розкажу вам якось. І ось це якось пройшло. Тому дуже б хотіла з вами поділитися своєю історією. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, і я дуже сильно хочу почати все спочатку.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Я запрошую вас на мій новий канал оновлений. Тепер він називається Юлія Подопригора, як і називаються всі мої Інстаграм і Тікток. Я дуже скучила за Ютубом. Це завжди було моєю мрією. І зараз я маю сили для того, щоб щось робити. На цьому каналі, можливо, вже не буде формату тревел постійного. Тут, скоріш за все, будуть просто влоги, якісь розважальні відео і, можливо, ще макіяжі, тому що я це люблю і мені здається, в мене це прикольно виходить. Тому я дуже сподіваюся, що ви мене підтримаєте, ставте лайки, підписочки і дзвіночок. І коментуйте, звісно. В коментарях напишіть мені, будь ласка, що мені прикольного для вас познімати. Можливо, ви б хотіли почути якусь прикольну тему. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях мені, що мені вам прикольного познімати. Ви знаєте, я так переживаю, і в мене прям трясуться руки, тому що давно цього просто не робила. Я забула, що таке камера, що таке сидіти отак і <laughs> розмовляти з вами. Це дуже прикольно. Я відчуваю від цього дуже велику наснагу і бажання йти далі. Ну що, почнемо спочатку. Я, по-перше, хотіла би вам розказати, як для мене почалося 24 лютого 2022 року. Я була вдома в Дніпрі зі своїм чоловіком, і він мене розбудив і сказав, що почалася війна. Насправді, ми приблизно могли розуміти, що таке може статися, але ж, звісно, як і всі, ніхто не вірив в це. У нас були зібрані якісь речі, якийсь там чемоданчик тривожний, і ми прокинулись, звісно, на роботу вже ніхто не пішов. В той час я працювала в Дніпровській міській раді. Ми не пішли на роботу, ми пішли до моїх свекра та свекрухи Додому. І сиділи там всі разом, дивилися новини і думали, що робити далі. Перші дні війни, ну, це був жах. Ми ночували у туалетах, як і всі. Ну, думаю, що я тут про себе таке розказую, всі знають, що це таке. А ми жили дуже сильно близько до Дніпровського аеропорту. І, звісно, я думаю, ви розумієте, що було в перші дні. Робота спасала. Я особисто працювала оператором гарячої лінії, і ми приймали повністю всіх нон-стопом біженці, ТРО, ЗСУ, всіх, хто хотів записатися. Селили всіх біженців по школах. Перші дні були дуже тяжкими для мене, насправді. Я прям сходила з розуму, але все стало на свої місця, я стала на рельси праці, і я більше думала, що потрібно допомагати комусь, і це мене спасло, тому що я сама така людина, я дуже люблю всім допомагати, і на той час це стало панацеєю для мене особисто. Я проработала так нон-стопом, ми по ночах в туалетах з ноутбуком, з навушниками сиділи, і 3 місяці так я пропрацювала. Потім все це вже стало легше, легше, ну люди не такий напор людей був. І в той час у мене у чоловіка була вже дуже хвора бабуся на рак, і в Дніпрі не було хімії. Була проблема з цим, з поставками. Потрібно було щось робити, тому що їй було дуже погано. І ми прийняли рішення, що ми поїдемо в Німеччину, тому що тут є лікарні і тут можуть допомогти. Ми поїхали з моєю свекрухою, з її мамою, тобто бабусею мого чоловіка. І я була, і собаку я з собою взяла, тому що, ну, для мене це було, це як особисто, як дитина для мене, я не могла її покинути. З перших днів війни мій батько пішов на війну, тому що він мене військовослужбовець вже 35 років, і він був на пенсії, але він пішов на війну. Мама моя залишилась в Дніпрі, ну а ми взяли бабусю і поїхали спочатку до Польщі, а потім до Німеччини. Цей шлях був, як я думаю, всі вже в курсі, як це було тяжко їхати, і як це було тяжко, особливо з людиною, якій погано. Але ми це пережили. І ми поїхали до Польщі, до Перемишлю. Там ми перший день переночували. Нас прийняли поляк один, який безкоштовно це зробив. Моя подружка Альона з Польщі, вона сама домовилася. Коротше, дуже дякую їй за це. Альона, якщо ти це бачиш, я тебе люблю. Твої труди дуже оцінені, я ніколи не забуду те, що ти зробила для нас. Після ми переночували у моєї подруги в Щецині, це місто в Польщі, на півночі. І після цього нас відправили в таке місто, яке не дуже недалеко, 2 години від Щецину, називається Анкла. Там був розподільчий табор, де ми жили з людьми. Там у нас була кімнатка невелика. Якщо я знайду відео, просто у мене відео всі в форматі телефона вертикалки, не знаю, якщо я знайду, я вам вставлю кусочком. Там була просто кімната, два ліжка, рукомийник, туалет для всіх, кухня також для всіх, пральна кімната була, там ми прали свої речі, також для всіх. Я не знаю навіть, скільки нас людей було. Багато насправді, два поверхи. Ось, ну і так ми жили, у нас було три кімнати, тому що у нас було багато людей. З нами ще була рідна сестра моєї свекрухи. Вона приїхала також з Польщі з дітьми, з малим, якому було на той момент 4 роки, і зі старшим, якому було 17 років. Ось ми жили таким <laughs> великим, великим кагалом, всі разом, і собака з нами була. Там ми вже знайшли нам лікарню, і вона була в тому якраз місці, де я зараз знаходжуся, в місті Грайфсвальд. І ми туди возили бабусю, тобто робили документи, це було дуже супер тяжко. Це насправді дуже окрема історія, тому що на цьому я посивіла, <laughs> мені здається, в той момент, коли ми почали все це робити. Але це всі проходили, і тут нічого такого прям я вже не розкажу. Тоді це була жесть, тому що у нас на руках була хвора людина. А зараз вже я так на це все дивлюсь нормально. Далі нам бабусю поклали у лікарню і сказали, їй зробили хімію, їй ставало все гірше і гірше. Я буду дуже зжато розповідати, тому що ця історія навіть не на 20 хвилин. І бабусі стало гірше і гірше, і ми розуміли, що таксі в то місто в один кінець коштує 70-80 євро. Звісно, що ми таких грошей кожен раз їздити через день не мали. Там потім ми знайшли моменти, як нам допомагала Німеччина в цьому. Але, ну, без грошей це було б складно, тому у нас хоч щось з собою було. В цьому таборі ми прожили 3 чи 4 місяці, я навіть вже точно не скажу. Табор знаходився в такому маленькому гетто, я би сказала так, тому що там це ГДР, яка була раніше. І там, ну, такі умови, насправді, ну, мені було пофіг. Я така людина, мені головне де спати, де поїсти і де помитися, знаєте. Я дуже там сильно, я не перебирала, мені було пофіг. Просто що я переживала, що з нами була людина, якій погано. В таких ситуаціях, ну, звісно, що є якісь умови потрібні. Далі ми почали шукати квартиру в цьому місті, в Грайфсвальді, де знаходиться одна з найкращих клінік в Німеччині. І ми розуміли, що нам потрібно сюди переїхати, і тому що їздити кожен раз, і, ну, бабуся вже не могла, в принципі, їй тяжко було переносити навіть ці 20 хвилин дороги. І в кінці кінців ми знайшли цю квартиру, і нам її одобрили, сказали, що нам допоможуть, оплатять її і так далі. І ми потихенечку почали вже сюди перебиратися. Першою отримала квартира сестра моєї свекрухи, і туди ми одразу привезли бабусю. Ми ще якийсь час жили там в Анкламі, І потихеньку збирали речі, ми розуміли, що в нас також є квартира, але тут робили ремонт, і ми все одно чекали. Ну, ми все одно жили так на два міста, ми їздили на потязі туди-сюди, і я потім почала перевозити речі. В один прекрасний день я вирішила, що я хочу перевезти все. І <laughs> зібрала всі речі, і ми 4 рази їздили туди-сюди, <laughs> щоб просто перевезти речі, тому що Юлі так захотілося. Ну, це просто я. Я, якщо щось хочу, у мене немає перешкод для цього. Після цього нам вже дали квартиру, нам віддали ключі, і ми вже змогли переїхати сюди. Я жила зі своєю свекрухою, а Катя, це сестра моєї свекрухи, вона жила з бабусею і з двома своїми дітьми. Але бабуся довго там не прожила в цій квартирі, вона пробувала там 2 чи 3 дні, щось таке. І потім її забрали в клініку з високою температурою, і стало фіговіше і фіговіше. І після цього через якийсь час, я не пам'ятаю, скільки часу пройшло, і стало гірше і гірше, і, коротше, вона померла, на жаль. Ми це, звісно, переживали все дуже тяжко, і ситуації були різні. В цей час моя свекруха їздила до України. Вона поїхала до сина і чоловіка. Вона дуже хотіла їх побачити. І в неї до цього вже був рак грудей. І вона була в дуже такій давнішній вже ремісії, і все було добре, але у неї тут були якісь там моменти, що їй не подобалося, вона вирішила поїхати зробити в Україні ще і заодно КТ, і, ну, заодно побачитись. Вона зробила КТ там, і коли вона приїхала сюди, а я розуміла, що їхала я сюди допомогти бабусі. Я не планувала тут залишатися на 2 роки, як зараз це так сталося. Це було, ну, так от. Отак, моментом. І тут я просто розумію, що, ну, бабуся вже померла. Ну, що мені тут робити? Я хочу повертатися до чоловіка. Ну, я не маю більше змоги тут сидіти, мені тяжко, фігово, я хочу додому, до своїх друзів, до чоловіка і так далі. І я вже була, ну, думала, що все, ми будемо виїжджати назад. Але сталося, як сталося. В цей момент, коли я вже думала, що все, ми їдемо, приїжджає моя свекруха з України і обливає мене холодною водою. І вона говорить, що в неї метастази, ну, майже по всьому тілу. І в цей перший раз в житті я майже втратила свідомість. Це було, ну, для мене дуже дика штука, тому що я розуміла, я не знаю, наскільки це все затягнеться. Я не можу і тут її покинути, тому що допомога потрібна, сестра її з двома дітьми, один з них малий. Ну, коротше, вона сама це не витягне. І чисто зі своїх людських якихось якостей. Ну, і плюс я дуже любила цю людину, моя свекруха для мене була дуже близька, в плані як подруга. І я, ну, мені не залишили вибору, ну, мені прийшлось залишитись. І так ми жили ще майже рік. Тут ми записали її в клініку, їй робили хіміотерапію довготривалу, і я жила з нею в цей момент. Скажу вам так, подробиць не буде, але я це дуже сильно тяжко переживала, тому що жити поряд з людиною, яка Дуже повільно помирає і мучається, і в неї був рак кісток, метастази в кістки і в печінку. Навіть приїжджала служба, яка на дом виїжджала і допомагала, там робила все, що потрібно. А потім в неї ще асцит стався. Це дуже хірова тема, якщо ви знаєте, що це таке. Якщо не знаєте, краще і не читайте. І це було дуже тяжко, коротше. Я дуже тяжко це переживала, плюс я ще знала, що в Україні, ну, таке коїться. Ситуація була ще в чому, що коли їй стало вже дуже погано, я дізнаюсь, що моя тітка рідна, що в неї цироз печінки. Це, ну, улюблена моя тітка, вона жила в Кам'янському. І в цей момент я просто, ну, я в шоці, я не знаю, що робити і як з цим бути. А це якраз перед моїм днем народження. Мені тоді повинно було виповнитися 30 років. Я, звісно, що я в паніці, я не знала, що робити мені. Тут свекрусі погано. Ну, я розуміла, що мені потрібно їхати в Україну, тому що мені мама сказала, що вона може не дожити, і я хотіла її дуже побачити, дуже сильно. Я збираю вже речі, я купляю квитки, в цей момент мені дзвонить ще мій чоловік, от прям це паралельно в цей момент. І говорить, я дізнався про твою тітку, я вирішив зробити УЗІ, а потім направила на КТ, і йому сказала, що у нього рак почки. І це просто одномоментно все, щоб ви розуміли. Я б нікому не бажала таке пережити. І я розумію, що свекруха не знала, ми їй, звісно, нічого не сказали. Бо це її син, а у неї у самої рак, і мама тільки померла від раку, і ми, звісно, нічого не говорили. І я екстрено виїжджаю в Україну, я розумію, що потрібно робити операцію чоловіку, і тітка моя помирає, коротше. Я виїжджаю в Україну. Я приїжджаю в Україну, і в перший же день, як я приїжджаю, я його бачу, ми там, ну, зустрілися вдома, і він мені просто говорить, твоя тітка померла. Я така була в шоці, в смислі, ну, мені ніхто просто нічого не сказав. Я не вспіла. І я говорю, а коли? І він сказав, ну, якраз ти виїжджала, от в цей день чи за день, ніхто мені не сказав, що в дорогу, то, типу, нічого не говорити. Звісно, що я була просто в диких шоках, я була дуже зла, і я накричала на маму, на всіх, говорила, як ви могли мені не сказати? Я ненавиджу, коли мені нічого не говорять. А потім її кремували, мама моя, я вже не вспіла бути там на кремації. І моєму чоловіку зробили операцію на почку, і в цей момент я просто бачила його 2 дні, потім у нього була операція, він лежав в лікарні, я приходила, там йому все зробили, приносила, допомагала. І я в цей день вже приїхала до нього, сказала бувай, і поїхала на вокзал, і приїхала сюди. Ну, звісно, ви думаєте, в якому стані я була, але мені потрібно було тягнути <laughs> дуже сильну посмішку перед свекрухою, тому що я не могла сказати їй, що ваш син має рак також, як і ви. І, коротше, я з цим жила і часто плакала, але говорила, що просто я сумую, просто хочу додому. Не були істерики, і стан був, чесно, такий собі. І потім в лютому мою свекруху кладуть в лікарню і говорять, що хімія не допомагає, печінка не може з цим впоратись, і І відміняють хімію. І просто вона лежить у лікарні, і їй вже дуже погано, вона майже не встає з кроваті. І у лютому, 16 лютого, ось була річниця, вона померла. Вона дуже молода була, їй було 56, наскільки я пам'ятаю, років. А ви можете побачити її в моїх відео, і бабусю, і мою свекруху. Я робила ці відео як пам'ять, тому вони на російській, я не стала нічого міняти, це потрібно так було. Після цього, як вона померла, виїхати я одразу прям, ну я ж не зможу, прям зразу взяла і виїхала. Тут потрібно закривати кучу документів в Німеччині, квартиру здавати, це не одномоментно, це дуже такий складний і нешвидкий процес. І плюс тут ще сестра залишилась, це моя подруга Катя. І ми з нею хоч якось так, ми ходили до лісу, гуляли щось, ну, коротше, витягували один одну, тому що дуже-дуже, дуже тяжко було, дуже тяжко. Хто підписаний на мій інстаграм, з того моменту, думаю, бачив мої стани в той момент. Я також перестала навіть в інсті щось викладати, тому що для мене це було прям, ну, така дуже тяжка штука. Потім пройшов якийсь час, і моєму чоловіку, він йде знову на УЗІ повторне, і, коротше, йому ставлять ще рак щитовідки після всього цього. Я от чесно вам не пам'ятаю, це було до її смерті ще чи після. Тобто це не дуже, ну, зараз важливо, тому що сам факт. Да, думаю, що це було перед її смертю, тому що, да, це було перед Новим роком. Другий раз я дізнаюсь, що в нього ще рак, і тут вже помирає моя свекруха. Коротше, це була жесть. І це ж не надумана історія, таке фіг що придумаєш, знаєте, можна книжку написати. Я була в дуже такому депресивному стані, другий раз я вже виїхати не могла. Да, тому що це було перед смертю, я другий раз вже до нього виїхати не могла, він сам там, йому зробили ще раз операцію, видали щитовідку. На Новий рік я весь проридала, мені було дуже капець, я навіть просто сиділа і ридала. І це було дуже жахливо для мене, ну, це реально жесть, я не знаю, мені здається, я побувала вже в аду. Після смерті моєї свекрухи в квітні ми вирішаємо просто побачитись, поїхати в Україну. Я собаку з собою беру, подруга Катя, сестра, бере з собою малого, наймолодшого, і ми виїжджаємо в Україну, ми хочемо виїхати, ми купили вже квитки, ми все, коротше, купили. І ми сидимо щасливі, п'ємо вино, і такі, блін, ми їдемо додому, вже побачимось, і нарешті ми зараз поїдемо, потім повернемося, бистренько все закриємо і поїдемо, в принципі, з кінцями. І перед тим, як їхати, за день, я дзвоню потім чоловіку, така, блін, я їду додому, просто такий капець, так же круто. Розумієте, я просто їду додому, я побачу всіх, я так скучила, типу, мені так погано, я так хочу на ручки. Ну я розумієте, думаю, цю всю ситуацію. І в цей вечір <laughs> чоловік мені дзвонить і говорить, я хочу розвестися.
На цьому мій світ рухнув ще один раз, і я тоді, звісно, була в шоках. Я говорила, ну, знаєте, там, можливо, просто там гормони, тому що щитовидку видалили, і там щось бушує. Я ні в що це не вірила, говорю, що за бред, ну, типу, а що сталося? Ну, нічого ж не сталося, і там все нормально, ми ж з тобою спілкувалися, все, я ж тут допомагала. Ну, коротше, я була в великих шоках, якщо чесно. Ну, типу, я просто не розуміла, як таке може отак от наслаюватися один на одне і щось ставатися. Тому я отака сиділа і думала, ну, типу, а куди ще? Що ви, ну, від мене всі хочете? Ну, ви дасте мені просто видихнути? Ну і все, і, коротше, тут я подробиці не буду розповідати, <laughs> і я сідаю в автобус, їду в Україну і проводжу там майже місяць. Ми розводимося. Я в цей час, тому що собаку взяла, бігаю з цими документами, тому що, щоб вивезти собаку назад, це була така епопея, ще й куча грошей, і куча часу втрачено. І все, і повертаюся назад в Німеччину без всього, тому що жити мені там ніде. Ну, тобто, в мене є там квартира, яка татова, там, де живе його жінка, ну, і тато в мене на війні, тому... А там, де ми жили з чоловіком, це його квартира, його мами, ну, його <clears throat> квартира, і жити мені ніде. І, звісно, що я повертаюся сюди, і все. І тут я просто випала з життя, напевно, я не знаю. Місяці на 4. У мене була така депресія, якщо чесно, я багато пила, дуже багато, напевно. Я багато плакала, я не виходила з квартири просто. Я просто лежала, плакала, думала щось, я не дивилась нікуди, я просто тупо дивилася у стелю. Катя мене намагалася хоч якось витягнути, і дякую їй за це, тому що в неї це виходило. Не завжди, але іноді. І це був просто якийсь провал, ну, 4 місяці, чи 3, чи 4. Ну просто я дуже довго від цього відходила, тому що для мене це було велике потрясіння, я не розуміла, чому, за що і як. Але ось так буває у житті, і ніхто ні від чого не застрахований. А потім я знайшла виход, можливо, моя історія комусь допоможе, то я сказала собі: вставай, щось роби, щось роби. І я отак майже себе, знаєте, отак. Ну, дуже, я дуже погано виглядала і дуже погано себе почувала. Це була реальна депресія. Але я не зверталася нікуди. Тут в Німеччині це тобі ще термін через 10 років дадуть. Ну, коротше, це було, не мало ніякого сенсу. І тому я витягувала себе сама. Я почала дивитися якісь відео, такі наставні, знаєте, слухала медитації, щось. Почала виходити на вулицю і ходити. Я почала багато ходити. Але це був не кінець, тому що моя подружка Катя, ну а що їй тут вже було робити? Вона сказала, я хочу додому. І вона поїхала додому. І я залишилася тут сама. Я бачила за ці 1,5 роки тільки лікарні. Лікарні і, ну, тих, кого тут, хто в мене тут поряд був. Я ні з ким не знайомилась, нікого не знала, ну, тобто в мене не було тут нікого майже.
Одна дівчина, з якою я так дуже-дуже рідко спілкувалася. І тут уїжджає ще Катя, і я розумію, що я просто в такому дні, я в болоті, якщо чесно, була. Мені навіть жарко стало, <laughs> вибачте. Я просто сиділа і дивилася на стелю, дивилася... Ну, коротше, це була жесть. Але, я ж вам говорю, я почала їздити на велосипеді, виходити, я кожен день ходила по 10 кілометрів. 4 місяці або 5, ну це після депресії вже, я себе взяла в руки і почала щось робити. Я ходила, я почала худнути, я дуже сильно схуднула. Почала їздити на велосипеді дуже багато, почала ходити до моря, є в мене, ну, поряд, прям дуже-дуже, тут пішки можна дойти до нього. Почала дихати повітрям, ходити в ліс кожен день. Я почала розмовляти сама з собою. Якщо чесно, я спочатку думала, що я куку. <laughs> Але ні, це дуже допомагало мені, тому що від одинокості тобі допоможе тільки якась отака штука. Мені навіть собака не рятувала, тому що просто я, ну, отак дивилася на неї, хоча я дуже сильно люблю, і всі, хто мене знають особисто, знають наскільки. І я просто отак от дивилася на неї, ну, пішли, що ти хочеш від мене? Отак я... Ну, і це було так. Мене навіть мама вже почала бити в, не знаю, бити в бубни і говорити, що Юль, щось не, ну, в плані, що тобі погано. Ось, і отак я з такими моментами прийшла до якоїсь духовності, почала читати книжки, почала медитувати, почала ходити в ліс. Якщо чесно, може ви подумаєте, що я реально куку, але я приходила в ліс і розмовляла з лісом. Ну, мені просто правда поговорити та й було ні з ким, що я, в принципі, виправдовуюсь. І все, я просто витягувала, витягувала, витягувала. Я перестала пити, я там почала правильно харчуватися, я дуже сильно слідкувала там за своїм харчуванням, я зараз слідкую, ну, намагаюсь, по крайній мірі, так. Ну, потім і так, потихеньку, потихеньку, і я так бачу, що оп, є якийсь прогрес, є якийсь, потім мені щось стало цікавіше. Я почала дивитись хоча б там в телефоні щось, ну, там якесь відео чи в Ютубі щось дивилася. І якось отак, я от, і коротше, і це мене дуже витягло. І все, а потім я вже почала, ну, думаю, Юль, повертайся вже в Інстаграм, ну, тобто веди якийсь блог, розказуй щось людям, все одно якийсь фідбек є. Мене дуже підтримали тоді люди, насправді, навіть від яких я не очікувала. Це було дуже круто, я реально, ну прям, мені дуже приємно було, і це також допомагало. Все воно так по краплинці, по краплинці, і так щось кудись я до чогось йшла. І ось вже пройшло, скільки вже, я не знаю, майже рік. Майже рік. Після оцих всіх штук. Ну, я стала набагато сильніша. Я зробила дуже багато висновків. Хто є хто насправді. Хто є мої друзі, хто є мої близькі. Як в житті все може зруйнуватися в секунду, навіть якщо ти нікому нічого поганого не робиш і не робив. І так, я почала любити себе. І насправді я зрозуміла, що немає нікого, найближчого до тебе, ніж ти сам. Це ти сам свій найкращий друг, найкращий ворог, і ти є центром всього всесвіту для самого себе. Це дуже важливо розуміти. І що я зрозуміла такі ще моменти, що життя не ділиться на чорне і біле. У кожного своя думка завжди, і на кожну ситуацію можна подивитися різними очима з багатьох мільйонів сторін. Я зрозуміла, що не потрібно шукати ні від кого допомоги. Це правда так, тому що я зрозуміла, що тільки на себе повинна щось ставити, якісь ставки. Але я не розтратила оцього свої їбанци, скажімо так. Мені здається, в мені її стало набагато більше. Я це вам розказую не для того, щоб ви мене пожаліли. Або для чогось. Я просто вам це показую на прикладі того, що якщо це комусь, хоч однієї людинці, моя історія допоможе не горювати, не унивати, жити далі і намагатися знаходити моменти, за які потрібно чіплятися, і радіти їм, радіти дуже маленьким штукам, не дивитись на все глобально. Дивитись на життя як на життя, як співають пташки, який гарний схід чи захід сонця, яка гарна, не знаю, природа перед тобою, які прикольні тварини. І на все це потрібно звертати увагу. З цього і робиться все життя. Насправді, якщо ти хочеш бути щасливим, тобі для цього ніхто не потрібен. Спочатку зроби щасливим себе, а потім ти зможеш зробити щасливим весь світ навколо тебе. Не шукайте ніяких подвійних сенсів у житті, тому що їх, по правді, також немає. Сенс життя в самому житті. Поки ти маєш змогу жити, радій тому, що в тебе є. І з кожним днем ти зрозумієш, що якщо ти будеш любити і говорити дякую за все те, що у тебе є, воно примножиться. Це не означає, що в тебе не буде проблем. Це означає, що ти для себе зрозумієш, навіщо і для чого ти знаходишся в цьому самому місці, в саме той час, який потрібно. Ми будемо робити збори під кожним тепер відео. Баночка буде прикріплена під кожним моїм відео. Тому ви знаєте, що робити. Донат обов'язково. Тому що ми любимо ЗСУ і обожнюємо нашу країну. І ми знаємо, що перемога буде за нами. А ще, якщо можливо, ви захочете підтримати цей канал і залишити мені хоч якийсь донатик на розвиток мого каналу, тому що мені, як бачите, потрібне нормальне світло, потрібне нормальне світло. Я вам ще покажу закулісне моє життя і що в мене <laughs> насправді є, і як це все робиться. Все зроблено з гівна і палок, тому <laughs> якщо ви хочете, щоб цей контент і далі був тут, ви можете мене підтримати своїм якимсь невеликим донатиком. Також посилання буде в описі. І я дуже всім вам дякую, що ви додивилися весь цей мій спіч до кінця, що вам було, можливо, цікава моя історія. І я би хотіла сказати вам, як всі блогери говорять. А то, що моргає світло, це нормально?
Підпишіться на цей канал, поставте мені лайк і коментар для того, щоб це відео просувалося далі. Тому давайте жити далі і робити щось дуже класне. Я вас всіх люблю. До нових зустрічей. До речі, буде скоро багато нових відео і щось цікавеньке. Люблю.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.